Чи потрібні всім ортопедичні устілки, чи це все ж таки бізнес?
Ну, всім не потрібно, особливо якщо людина у більшості часу носить гарне взуття. Гарне взуття — це, наприклад, ну, кросівки, це гарне взуття, <laughs> особливо такі кросівки, там, де гарна амортизація, гарні ці боковушки, да, тоді воно виходить добре. Але вернемось до <laughs> устілок. Устілки. По призначенню, звісно. І якщо є якісь навантаження, там, наприклад, багато ходить людина і в неї велика вага, великий ріст, то, скоріше за все, буде уплощуватись нога і буде шпора розвиватись. Тоді ми кажемо, що краще вам носити устілки. Якщо у діток, наприклад, часто звертається вальгусна деформація стопи, коли стопа до середини, звісно, теж ми робимо устілки. Буває, устілки ми назначаємо, коли різна довжина ніг, і тоді через устілку коригується висота, але можна і підп'яточник просто носити. Все ж таки устілки ортопедичні, індивідуальні – це по призначенню. Да. Не всі устілки, і навіть не всі ортопедичні устілки добрі. Роблять такі жорсткі устілки, що вони блокують всю стопу, там втрачається вся амортизація, вони не дають адаптуватися стопі ніяк вообще. Тобто висоту поставили і все, вони вважають, що це нормально. Є деякі такі мережі навіть в Києві, які роблять дуже жорсткі. Я своїм дітям зробила, викинула, бо це кошмар.